Вас дістали дзвінки від МФО, колекторів, відділів стягнення, агенцій з повернення боргів, на Viber летять погрози, а номер кредитора відображається частіше, ніж мамин? Або вас ще не турбують, проте ви вже не витягуєте? Це ваш шанс діяти превентивно. Не панікуйте. Мене теж діставали колектори, я знаю, що це. І тому ми створили громадську організацію «Антиколектор», яка реально допомагає людям у цій ситуації. Сьогодні розберемо, як самостійно вибратися з боргової ями. Перші дні просрочки кредитор дзвонитиме, писатиме, може бути навіть вічливим, але дуже швидко це перетворюється на моральний тиск, як на вас, так і на ваших близьких. Це не має юридичної сили. Телефонні дзвінки, Viber, SMS – це лише інформаційний шум, залякування, моральний тиск. Починаємо з простого. Закрийте соцмережі. Обмежте всю персональну інформацію про вас в інтернеті, адже це джерело для пошуку вашого оточення. Змініть банківську карту, прив'язану до кредитів МФО, тому що кредитори будуть списувати всі кошти автоматично. Якщо не хочете отримувати паперові листи, на пошті можна орендувати окрему скриньку. Колектори шукають слабке місце, не дайте їм його знайти. Що не можна робити категорично? Не давайте нову інформацію кредиторам або колекторам. Не повідомляйте місце роботи, адресу, інші номери телефонів. Все, що ви скажете, буде використано проти вас. Колектори можуть зателефонувати вашому керівнику або родичам, щоб морально тиснути. Не демонструйте слабкість чи страх. Не просіть, не дзвоніть моїм знайомим або не турбуйте мене на роботі. Такі фрази лише показують, що ви боїтесь, а це сигнал тисни далі. Не беріть нові кредити, щоб закрити старі. Це пряма дорога ще до глибшої боргової ями. Не платіть частинами, якщо не зможете закрити весь борг. Такі оплати можуть піти лише на пеню, відсотки чи штрафи, а тіло кредиту залишиться незмінним. Також запам'ятайте, що пролонгація – це зло, гроші на вітер. Не спілкуйтесь, якщо не маєте що платити. Спілкування без реальної можливості платити – лише марна трата нервів. Часто краще ігнорувати, встановити блокування номерів. Не вірте у погрози на кшталт «посадимо у в'язницю» чи «заберемо дітей». Це психологічний тиск, а не юридична реальність. По споживчим кредитам відповідальність лише цивільна. Ніхто вас не посадить. Отже, алгоритм по черзі. Випишіть собі на папірцю або зробіть табличку в Excel. Хто кредитор, яка сума тіла кредиту, які були оплати, яка сума пені штрафів, коли останній платіж, що реально ви винні, а що кредитори завищили в кілька разів. Таким чином ви матимете розуміння, кому та скільки винні. Детально проаналізуйте свої фінанси.
Вивчіть свої доходи та витрати, щоб розуміти, де ви можете заощадити. Запишіть усі свої джерела доходу, а також усі витрати, включаючи найменші. Зробіть це також у вигляді таблиці: їжа, комуналка, транспорт, розваги, платні підписки тощо. Виявіть непотрібні витрати, які можна скоротити або виключити. Для прикладу, зайва кава в день за 30 гривень зекономить вам 900 гривень на місяць, або щось типу YouTube Premium. А ще краще записуйте всі свої витрати. Через місяць ви будете розуміти свій фінансовий стан. Також спробуйте збільшити свій дохід. Шукайте будь-які додаткові можливості для заробітку. В цифрову епоху це в першу чергу фриланс, тобто написання статей чи створення логотипу сайту, надання послуг, клінінг чи доставка квітів на сервісах по типу Кабанчик. Переберіть непотрібні речі та продайте їх на онлайн-барахолках. Дивіться відеоуроки, які розвивають вашу професію чи здібність, тобто саморозвивайтесь. Після аналізу наявних боргів, розходів та доходів складіть план погашення заборгованості. Визначте, які кредити є найбільш критичними і як їх можна швидше погасити. Для прикладу, ви можете зробити допис в нашій спільноті із списком МФО. Учасники підскажуть, який кредит закривати першим, а які МФО майже не турбують. Також які кредитори подають позов до суду. Після чого при наявній сумі для закриття хоча б одного кредиту звертайтесь до кредитора та пропонуйте закрити борг за тіло кредиту, ну або з мінімальними відсотками. Починайте з найменшого до більшого тіла кредиту. Так ви бачитимете свої результати і самі себе будете мотивувати. Вимагайте в МФО гарантійний лист. З юридичної точки зору ви можете надсилати до МФО офіційні запити. Для прикладу, заява на списання пені, штрафу та відсотків по кредиту під час воєнного стану. Зразок буде в описі під відео. Надсилайте лише рекомендованим листом з описом вкладення. Ніколи не надсилайте в Viber, не домовляйтесь усно, не ведіться на знижку по телефону. Тільки папір і підпис. Якщо відповіді немає на протязі 30 днів або вона вас не влаштовує, пишіть скаргу в Національний банк України. Обов'язково прикріпляйте примірник вашого звернення до МФО та відповідь від кредиторів чи колекторів, звісно, якщо така була. На основі відповіді від НБУ можете знову звернутися до кредитора з вимогою або закрити борг, або обґрунтувати кожну цифру розрахунку. Військовим окремо. У вас є законне право на списання штрафів, пені та відсотків. Залишиться лише тіло боргу. Дехто каже, та плюнь, нічого не буде. Інколи це правда. Але часто це прямий шлях до суду, виконавчої та арешту рахунків.
Краще мати чітку стратегію захист, ніж потім шукати, хто винен. Запам'ятайте, закон на вашому боці, якщо ви дієте розумно. Якщо ви маєте непогашені кредити, обов'язково періодично перевіряйте себе на сайті «Судова влада». Список судових справ, призначених до розгляду. Як це робити, відеоінструкція в описі. Крім того, є ще єдиний реєстр боржників та автоматизована система виконавчого провадження. Це державні та безкоштовні реєстри. Не ігноруйте суд, тому що 90% справ не на користь позичальника. Ви нічого не робите, не подаєте в суд папери, суд не бачить лінію захисту, а отже вважає, що ви повністю згідні з позовом. Тим паче в нашій громадській організації чудові адвокати з кейсом в 1000 судових справ, які з радістю допоможуть з судом. Для звернення із наявними матеріалами справи переходимо у месенджер громадської організації «Антиколектор». Підсумок. Покроковий план виходу з боргової ями. Приберіть публічну інформацію про себе, соцмережі, дошки оголошень, форуми. Зробіть повний аналіз боргів. Кому, скільки, коли та все запишіть. Складіть бюджет. Зрозумійте, скільки реально можете платити. Оптимізуйте витрати. Виріжте зайве. Знайдіть додатковий дохід. Складіть план погашення. Почніть з найменшого або з найнебезпечнішого кредиту. Комунікуйте з МФО письмово. Запити, гарантійні листи лише через Укрпошту. Скарга в НБУ, якщо кредитор ігнорує або порушує закон. Дійте офіційно. Моніторинг. Щотижня перевіряйте список судових справ, призначених до розгляду. Військовим можна списати борг до тіла кредиту. Не ігноруйте, суд мовчанням не прощає. Висновок. Вибратися із боргової ями реально, але для цього потрібні не емоції, а чіткий, спокійний і системний підхід. Не мовчіть, не ховайтесь і не сподівайтеся на саме пройде. Кредитна система розрахована на тиск, але майже все реально зробити самому. Щоб не пропустити наступне відео, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок.